Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте глянемо з вами, що очікує з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Розклад не особистий, тому програється не всіх, але буду вдячна за коментарі і лайки з вашого боку, як для енергії обміну. І так, дивимось. Сигніфікатор, робота, фінанси, стосунки та сюрприз тижня з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Сигніфікатор тижня – мир, робота, дев'ятка кубків, фінанси, паж кубків, стосунки, рицар кубків. І сюрприз тижня – король кубків. Ой, щось одні кубки, дуже багато емоцій в когось буде на цьому тижні. Сигніфікатором тижня в нас виступає карта Мир. Про що нам каже карта Мир? Карта Мир – це благополучне завершення якогось етапу в вашому житті. Це може бути закінчення якогось проекта, це може бути народження дитини, це може бути, ви зустрічались, зустрічались, рішили одружитися. Для декого це переїзд в іншу країну. Карта Мир нам говорить про те, що зірки і Всесвіт благополучно відкриває вам всі шляхи і дороги, тобто для вас відкритий весь світ. На роботі дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків нам говорить про те, що ви задоволені своїм станом на роботі. У вас все виходить, у вас ось є дев'ять кубків, на які ви заслуговуєте. Людина в такому стані, що її все влаштовує, але майте на увазі, що одне необачне якесь ваше рішення, чи вислів, чи ще щось, і це може, кубки можуть полетіти, як то говориться, вам на голову. Но взагалі дев'ятка кубків – це карта задоволення, тобто ви на своєму місці і емоційно відчуваєте себе дуже добре. Паж кубків в грошовій сфері нам говорить про те, що гроші будуть. Ось маленька рибка в стакані для вас є, є якісь маленькі заробітки десь, можливі якісь маленькі надходження, тобто ви не будете без грошей на цьому тижні, можливо, якийсь проект невеликий, будемо так казати, але гроші на цьому тижні є, якийсь шанс вам для цього випадає і гроші ви заробляєте. В стосунках рицар кубків. Перш за все, ця карта говорить для тих, хто е, одинокий, в вашому житті з'явиться молодий чоловік. Е, по знаку зодіака це рак, риба або скорпіон. Цей чоловік, знаєте, такий ловелас-спокусець, буде розказувати, буде дарувати подарки, подарунки, буде отакий емоційний, любвіобільний, смски красиві буде писати, все буде робити.
Але не можна говорити, що це буде довготривалий проект. Майте на увазі, якщо цього тижня з'явиться у вас такий чоловік, просто знайте, що він буде отакий. Якщо це стосується сімейних пар, то це буде от чоловік отак себе проявляти. От на цьому тижні в нього буде багато слів, буде багато компліментів, можливо, будуть дарунки і можливий е, сексуальний такий потяг. Кубки нам говорять про емоції, про почуття і про таку загальну атмосферу кохання. І сюрпризом тижня стає король кубків. Знову ж ми говоримо про кубки. Тобто на цьому тижні буде зустріч у когось однозначно. Це ми говоримо про те, що це чоловік помолодше, це чоловік постарше. Но ще це може бути психолог, якась людина, така, знаєте, яка опікує, допомагає, допоможе якоюсь порадою. Це може бути і ваш начальник, який вам допоможе в чомусь. Це чоловік рак, риба або скорпіон. І для когось буде сюрпризом те, що з'явиться отака людина, вона буде проявляти отакі емоції до вас, і що ця ще людина, вона керується не логікою, а інтуїцією. Якщо у вашому житті з'являється такий чоловік, майте на увазі, він вам допоможе. І так, розклад з двадцять восьмого жовтня по третє листопада готовий для вас. Я думаю, він програється для всіх в хорошому ключі, карти всі хороші. І, як ви бачите, чоловіки, чоловіки і ще раз чоловіки. Тобто для когось програється однозначно, що в їхньому житті з'явиться якийсь отакий рицар чи король кубків. Дякую всім за увагу. Чекаю від вас коментарів та вподобайок.